Зберіть собі образ Барбі. О, я обожнюю Барбі. Що робити? Точно. Давайте знайдемо відповідне вбрання в каталозі. О, це те, що мені потрібне. Яка вона класна та гарна. Мені точно знадобиться ця сукня. Як здорово! Вона тут, Я в шоці. Тут все таке рожеве. А ось і моя сукня. Ось вона. Решту можете прибрати. Воно неймовірне. Я так хочу його приміряти. Так не терпиться. Я скоро прийду. Я одяглася у свій образ у стилі Барбі. Подивіться, як вам. Напишіть у коментарі, чи личить мені ця сукня. І так я повернулась. О, Майлі, ти виглядаєш розкішно. Я теж хочу зібрати образ Барбі. Оберемо потрібне вбрання. Вау, от такий великий вибір. Очі розбігаються. О, це мені подобається. Хочу бути в ньому. Точно. Мені дуже подобається. А ось і гардероб. Де ж мій образ. Знайшла. Чудово. Переодягнемось. Мені подобається. Я думаю, що мені дуже личить. Ставте лайки, якщо вам подобається моє вбрання у стилі Барбі. Оголошую про початок шоу. Дівчата ми готові оцінювати ваше вбрання. І так, що ви обрали? Я так сильно хвилююсь. Як вам моє вбрання Барбі? Я старалась. Вам подобається? Так. Квентіну подобається, Венді подобається, навіть фібі подобається. І Сем оцінив. Як я рада, щаслива! Велике дякую. О, що це мені? Оу, як шкода. Дизлайк. Дизлайк. Майлі журі передумали. Всім привіт! Як вам? Цей образ мені дуже подобається. Давайте подивимося, що скажуть члени журі. І так. Три лайки і один дизлайк. Що? Дизлайк? Ні, такого я не приймаю. Оу, добре. Так набагато краще моя чарівність може мені допомогти. Ура! Наступний тур. Вам потрібні образи у стилі рокерів. Борийтесь. Так. Я навіть маю ідею. Я вже знаю, що хочу бачити на собі. Не те, не те. О, так. Це мені потрібно. Хочу його. Виглядає ідеально. Навіть повірити не можу, що через хвилину я буду виглядати так. Піду швидше переодягатись. Давай. Ух ти! Хм. Я в захваті. Це вбрання таке круте. Мені одразу хочеться взяти гітару та зіграти соло. А вам подобається? Пишіть в коментарях. Я вигадала. Також знаю, який образ точно переможе. Зараз знайте йому в каталозі. Так, це виглядає дуже круто. Я ніколи такої не була. Швидше йдемо переодягатись. Як вам? Мій образ точно розтопить серця журі. Я почуваюсь сильною та неймовірно вродливою. Є, Рок-н-рол! До вашої уваги перша конкурсантка. І це Майлі. Покажи свій образ. Ух ти! Вона виглядає дуже зухвало. Квентін лайк. Венді лайк. Фібі лайк і навіть Сем лайк. Що ви скажете про образ Тіфані? Вона виглядає супер, чи не так? Що ж скаже журі? Твенті? Оу, здається, думки розділились. Вау! Яка енергія! Тіфані, ти знаєш, як звалити з ніг. Твенті не оцінив таку музику. Венді сподобалось. Фібі та Сем не оцінили. Що? Та ви мені просто заздрите? Майлі та її образ перемагають. Тепер вашим завданням буде зробити образ у райдужному стилі. Обожнюю такий стиль. Постарайтесь. Що? Звісно. Я вже вигадала. Мені потрібне саме райдужне вбрання з усіх. Отак це мені підходить. Я буду в ньому виглядати неймовірно яскравою. Приміряємо. Що це? У мене немає вбрання. Тоді я точно виграла. Хочу обрати найкраще вбрання. Це сонати чорне. Ось це мені підходить ідеально. Забираю. А що? Це не схоже на вбрання, яке я обрала. Тіфані, перестань. Потрібно щось вигадати. Я не можу програти. О, а ось і потрібні речі: спідниця та топ. Ідеально. Піду перевдягатись, а ти сиди тут. Ні, я також знаю, що мені робити. Мені потрібні ножиці та скотч. Не дарма ж я ходила на уроки пошиття у школі. Хм. Журі не терпиться побачити ваші вбрання. Майлі, Тіфані, виходьте. Ваші образи неймовірні. Розбігаються очі від кольорів та краси. Журі, що скажете? Чекаємо на вашу оцінку. Вони у захваті від кожного палайку. Тоді виходить, що перемогла дружба. Майлі та тіпані ви обидві прекрасні в будь-яких образах. Проводимо наших переможниць оплесками. Браво, браво! Дівчата, як ви смієте спати на моїх уроках і гортати журнали, це не повага. Батьків до школи. То це був сон. Майло, хочеш пограти? Я маю паличку. Давай. Біжи, принеси мені її. Ого, що ти мені приніс? Це схоже на чарівну паличку, а не ту, що я тобі кинула. Непогано. Опробуємо її. Ухти. Я можу весь будинок зробити у гарних зірках. Це нагадує зоряне небо, правда, Майло? Майло, спробуй сам. Ухти, у тебе вийшло. Краса. Віддай мені назад паличку. Дай мені. Мені потрібно оновити макіяж перед роботою. Барні, ми маємо довгу роботу. Я не можу підходити до неї не нафарбованою. Ой, що ти робиш? Це ж моя рум'яна. О, класна ідея. Я теж можу намалювати рум'янами серця. Давай разом розфарбуємо наш будиночок у відбитках твоїх милих лап та серця. Краса. Цікаво, що там у Кейт. Майло, що цього разу ти мені приніс? Кісточка? Непогано. Ти подав мені чудову ідею. Давай додамо трохи магії. І так, вуаля! Ми маємо величезну кісточку. Просто те, що нам потрібно. Повісимо її на будинок. Майло, як тобі? Як на мене, то це виглядає чудово. Ваш собака вкрав мою руку. Це моя кістка. Е, це правда так? Вибачте, я вам зараз поверну руку. Я можу навіть зробити краще. Як вам залізна рука? Цікаво, мені підходить. Бувай. А як справи у Тіфані? Дай мені поміркувати? Ой, ідея, барні. Мені потрібна жуйка. Вона моя улюблена. Жуємо і надуємо бульбашки. Прикрасимо наш будиночок бульбашками. Варні, іди до мене. Допомагай надувати бульбашки. Ага, ось так. Ну як? Виходить? Ух ти, яка класна кулька. Давай з'єднаємо їх разом. Вийшов собака. Він прикраси наш будинок. Чудово. Кит, що ви придумали? Мені знадобиться заклинання. Зараз знайду відповідне. О, це те, що мені потрібно. Це насіння відміну. Підійде, щоб виростити зелений декор прямо у мене на даху. Який ти молодець, приніс мені ліку. Дякую, милий. Поліємо насіння. Це справжні чари. У мене тут і гриби, і квіти. Чудово. Польємо ще трохи. Майло у мене вийшло. А як справи у Тіфані? Віддай! Це моя сумка, а не іграшка. Вона порвалась все через тебе. Але до мене прийшла ідея. Ця тканина відмінно підійде на дах. Якщо ти зіпсував мою сумку, то й дах легко прикрасити. Давай, допомагай. Так, тепер у мене поканаста і рожева кириша. Як здорово! що тут відбувається? Спіймала. Я забираю вашого собаку. Йдемо за мною погнати. Йдемо. Ні, я не дозволю такого. Потрібно викликати мого хлопця Кена зараз же. Ой, ти тут. Угу. Що сталося? Оу, барні хочуть забрати. Я все вирішу. Дівчина, вам тут не місце. Ідіть. Барні, давай зробимо наш будиночок всередині. Я вже маю ідею. Спочатку причешем трохи тебе. Чудово. Мені знадобиться твоя вовна, щоб зробити самий м'який килим. Вийшло. Який він пухнастий. До того ж, прийшла нова ідея. Давай зробимо пару фотографій. Барні, ти такий гарний. Розвісимо фотки по кімнаті. Що ти там тягнеш? О, це ж лежанка. Нам треба її прикрасити. У моєї ляльки гарна сукня. То її можна використовувати для твоєї лежанки. Відріжемо потрібну тканину. Прищемо до твоєї лежанки. Яка краса! Тепер повісимо гачки для твоїх ошейників та іграшок. Тобі потрібна миска для їжі та води. От вони. Можеш підкріпитись, поки я прикрашу будиночок. Повісимо гірлянду. От далі поставимо статуетку. От і все готово. Цікаво, що придумала Кейт та Майло. Майло, давай прикрасимо наш будинок. Ідея. Не багато магії. Мені потрібна моя мітла. Візьмемо з неї один прутик. Використовуємо магію і пофарбуємо у зелений. Ось так. Мій улюблений колір. Закріпимо прутик на стіну. А тепер додамо магії і вийшов портрет Майло з прутиків. Та тобі, як мило, Майло, давай мені свій улюблений м'яч. Я теж знайду йому застосування. Вийшло два ока. Повісимо їх на стіну. Ти тільки поглянь. Стіни стежать за нами. Тут ніколи не буде самотньо Ух ти, що тут робить жаба. Спіймаю. Давай надуємо її як повітряну кульку. Майло, побережись, аби не луснула. Ідеально, у тебе є лежанка. Влаштовуйся зручніше, любий Майло. Додамо декор у вигляді гарбуза та труни для корму. Ой, хто це? Я знаю, що один із собак всередині. Я тебе витягну. Вона не лише мені вибору! а от вам інше. Я піймала змію. Так тобі і треба. Майло, ти бачив, як її налякала. Я тебе нікому не віддам. Ти мій улюблений пес. Давай я почешу тебе. Ох, як спекотно на вулиці. Сонце так яскраво сяє. Нам потрібен ставок, щоб освіжитись. У так обов'язково повинні бути качки. Кря-кря. Які смішні. Майло тобі подобається. Я так і знала. Ох, яка спека. Барні, тобі теж спекотно. Дай мені поміркувати? Нам потрібна допомога Кена. Бинго! Милий Кен, ти приніс мені крісло як мило. Дякую. О, ти нас із Барні завжди рятуєш. Барні, сподобалось крісло. Одягнемо сонячні окуляри. О, Кен, я маю тобі пиріг на знак подяки. Тримай. Це для мене. Дякую, Тіфані. Пиріг, а сусідів покликати. Ми також зголодніли. А що ви тут робите? Почула чудовий запах пирога. Можна шматочок? Я зрозуміла. Давай, Кейт. Скоріше додаю пиріг своє зілля. Тоді вона точно покахає наших собак. О, я така голодна. Скоріше дайте мені пиріг. Я ж шматочок з'їм. Як смачно. Дівчата, я закохалася. Кен, ви приголомшливий. Я вас кохаю. О, це ж барні. Привіт, погнатий. Ти такий милий. Я й тебе кохаю. А хто там? Майло, яка краса. Я тепер офіційно обожнюю всіх собак. Ви самі, самі найкращі. Це вже інша річ. Тільки нікому не розповідайте про наш секрет.